Вітаю! Ну що ж, зараз в мене в руках ось цей монстр п'ятдесят міліметрів макро від компанії Minolta. І зараз я записую в автоматичному режимі. Ось так йде запис і ось так проводиться фокусування. Об'єктив макро, і сьогодні, власне, поговоримо про нього. Ось я роблю відео прямо з нього. І працює автофокус, записую на фотокамеру Sony A тридцять сім. Повністю автоматичні налаштування. Діафрагма три і п'ять зараз, витримка одна вісімдесята. Ось знайшов для вас ще ось таке відео. Тут, як бачите, хрущ заліз на дерево і його обсідають мурахи. Тут їх багато, до речі. Оце вам із масштабом один до одного запис іде. Так як тут макрооб'єктив, то я можу навіть один до одного робити запис. Це все повністю на автоматі.
Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити із досить незвичайним об'єктивом. Він не дуже популярний, так як це об'єктив від компанії Minolta. Він підходить під байонет власне Minolta, а також Sony A. До речі, зараз знімаю на Sony A тридцять сім, зовнішній мікрофон, петличка Боя. Ось вона, петличка Боя. Записую повністю в автоматичному режимі і, власне, записую на цей об'єктив. Цей об'єктив називається Minolta A F п'ятдесят Macro. Так, вам не почулось, це макрооб'єктив п'ятдесят. І от я зараз підходжу, і ви заодно побачите, настільки швидко працює фокус від Sony A тридцять сім в поєднанні із цим об'єктивом.
Цей об'єктив може фокусуватися в масштабі один до одного, його мінімальна фокусна дистанція всього-навсього двадцять сантиметрів. І це дуже і дуже круто. Це об'єктив рестайлінговий, його перша версія була вісімдесят п'ятого року. Це модель з дев'яносто третього року випускалася, і вона вже йде автофокусна. Перша модель йшла повністю мануально. Автофокус — це не значить, що автофокус у самому об'єктиві. Тут автофокус працює через викрутку, тобто це на кшталт ніконовських старих об'єктивів. Значить, його максимально відкрита діафрагма два і вісім, максимально закрита тридцять два. Уявляєте? Тобто макрооб'єктив, в якому максимально закрита діафрагма тридцять два. Завдяки цьому досягається висока чіткість. Як ви бачите, я зараз спеціально на нього записую, щоб ви бачили, наскільки цей об'єктив різкий, наскільки він чіткий, наскільки він класний. Він мені дуже подобається. Це дуже чудовий об'єктив. Якщо ви хочете вести макрозйомку, так як тут можна вести як в мануальному режимі, так і автоматичному. Якщо купувати, припустимо, якусь мануальну оптику, то краще купити навіть на сучасну фотокамеру Sony. От в мене є sony a шість тисяч триста, я просто докупив перехідник спеціальний, який може працювати на, з цим об'єктивом, і можу тепер вести зйомку у макрорежимі, користуючись ручними налаштуваннями. І повірте, цей об'єктив пречудовий. Пізніше я вам покажу фото. І ви просто зараз бачите, як працює фокус в поєднанні з Sony A тридцять сім, повністю все в автоматі. Він важкий, він важить триста п'ятнадцять грам, він виготовлений з металу. Його фокус повільний, він максимально може розкриватися на довжину до ста шести міліметрів, так як тут рівним, різ-, різне масштабування. Пізніше я вам це продемонструю. І його звучність, звучність його автофокусу така завдяки тому, що працює викрутка. Якщо знаєте, хто, хто може не знає, всі автофокуси, які працюють на викрутки, як то от Sony A чи Nikon, вони завжди шумніші, ніж автофокусні об'єктиви, в яких автофокус, власне, знаходиться безпосередньо у самому об'єктиві. Але завдяки цьому він не є такий громісткий. Пізніше я вам це все продемонструю його. Які в нього ще привілегії? Ось так він фокусується. Як бачите, його фокус йде повільний, проте Sony A тридцять сім доволі класно справляється з цим. До речі, у Sony A тридцять сім, хто знає, хто не знає, є ще й трекінг обличчя. Тобто цей фотоапарат може вести трекінг обличчя.
Це об'єктив макро, його фокусна відстань п'ятдесят, проте у тридцятип'ятиміліметровому еквіваленті, так як у мене кроп, то це перетворюється в сімдесят п'ять, десь в цьому діапазоні. Так як кроп один і п'ять, то от, е, такі, така виходить дистанція. Значить, сім пелюсток діафрагми, про, тому боки якісь вам досягти таке кругленькі на ньому не вдасться. Воно буде гайкоподібне. Е, максимально відкрита діафрагма два і вісім, максимально закрита тридцять два, тобто дуже широкий діапазон. Е, він різкий навіть на повністю відкритій діафрагмі. Ну, на повністю відкритій діафрагмі його різкий центр, центр дуже різкий, далі його різкість падає. Проте десь від діафрагми п'ять і шість він повністю різкий по всьому діапазону. І що класно, що це хоч і макрооб'єктив, проте він на повністю відкритій діафрагмі ще й світлосильний, тому що діафрагма два і вісім рахується теж світлосильною. Якщо ви хочете застосувати світлофільтр, це можливо. Діаметр цього світлофільтра п'ятдесят п'ять міліметрів. Ще раз демонструю його фокусування на автоматі. І далі, власне, я перед-, хочу показати, як цей об'єктив виглядає візуально.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, Heart content on feeding more from the motherland.
А тепер я записую відео на Sony A шість тисяч триста, об'єктив A F двадцять f два і вісім, відкритий на повну, тобто два і вісім, витримка одна п'ятдесята, записую чотири ка, I S O авто. І ось, власне, цей об'єктив, про який я вам розповідав. Ось так він виглядає, це повністю заводське пакування. Ззаді кришка, як бачите, пластмасова, така ніби капронова. Спереді ось звичайна стандартна кришка minolta. Об'єктив повністю йде металевий. І навіть оце йде метал. Воно візуально здається ніби резина, проте на практиці це є метал. Ось тут, як бачите, є ось віконце, в якому ви, яким ви можете користуватися, коли фокусуєтесь. Тобто тут ви бачите фокусну відстань. Тоненьке кільце — це кільце, власне, фокусування. Ось як бачите, тут йде від один до одного до дев'яти фокусування проходить. Байонет тут іде металевий, відповідно тут іде викрутка. Тобто сам об'єктив маленький, хоча і макро, і фокусується завдяки викрутці. Так виглядає ззаду, ось так виглядає спереду. Тут е, класно те, що він практично виступає і як е, об'єктив з блендою. Як бачите, дуже глибоко тут посаджені е, самі лінзи. Лінзи тут сім лінз у шести групах. І коли він повністю знятий з фотоапарата, він закривається. Коли встановлюється на фотоапарат, то тоді е, такі, така діафрагма відкривається автоматично. Е, або ви її можете також відкривати. Ось тут є, ось тут от, е, є язичок. Якщо ви встановлюєте на перехідник, ось цей мануальний, припустимо, для того, щоб працював цей об'єктив на Sony A шість тисяч триста, то там є такий перемикач на цьому перехіднику, яким ви цю діафрагму можете відкривати. Як я вже й казав, діафрагма відкривається від два і вісім, це максимально відкрита, і може закриватися до тридцяти двох. Це доволі широкий діапазон.
A F Macro, ось тут так це зазначено, об'єктив виготовлений суто у Японії. І е, цим об'єктивом класно користуватися, ось трошки незручне ось це кільце, воно дуже тоненьке занадто. І як бачите, ось якщо на максимально один на один, ось такий він стає великий. Мені в ньому, в принципі, все подобається, лише проблема в тому, що якщо він не попада-, не потрапляє в фокус, він починає проганяти ось це фокусування, повністю доходить до одного краю, потім заходить в інший край і тоді по-новому фокусується. Ось це тут іде доволі повільно. Ну, це я маю на увазі, якщо виконується все в автофокусі. Якщо ви ручками це все робите, то це все набагато швидше. І, звичайно ж, макро передбачає все-таки в першу чергу ручні налаштування. І от я, коли тестував цей об'єктив на Sony A тридцять сім, я робив фото як в автоматичних налаштуваннях, так і в ручних. І ручні налаштування тут теж доволі легко робити, тому що Sony A тридцять сім, в принципі, як і Sony A шість тисяч триста, передбачає фокус пікінг і плюс ще можна орієнтуватись по лупі. Тобто ви обираєте зону, припустимо, вона там вам червона, жовта, біла, і додатково ви можете ще сфокусуватися лупою. Тобто лупою ви взагалі робите чітке фокусування і тоді, власне, робите фотографію. По відео так само можна робити в мануалці відео, проте відео потрібно якісь сталі об'єкти робити. Якщо вони рухаються, то ви не зможете фокусуватися так, щоб не було видно цього фокусування і щоб об'єкт, головне, був постійно в фокусі. У вас він буде розфокус, фокус, розфокус, фокус. Все-таки Sony A тридцять сім більш точно фокусується в режимі автомата, ніж ви зможете це робити в режимі фокусу. Тому моя порада, якщо ви ставите цей об'єктив в мануальний режим або користуєтесь, припустимо, Sony шіститисячної серії, ви просто виводите на якийсь об'єкт в мануальному режимі, фіксуєтесь і тоді можете вести відеозйомку. Тоді у вас буде все класно і до діла. В цілому об'єктив крутий, він дуже різкий, він дуже чіткий. Можливо на ньому працювати навіть на повністю відкритій діафрагмі, якщо об'єкт розміщений в центрі, проте від діафрагми п'ять і шість і до тридцяти двох чіткість по всьому полю. Ну, до, до десяти, до дванадцяти точно чіткість. Далі, можливо, вона і втрачається, але однак в порівнянні з іншими об'єктивами таку, немає таких втрат. Зараз я записую на Viltrox двадцять еф два вісім, так в нього максимально закрита діафрагма шістнадцять. тридцять два діафрагма закрита, це я навіть не знаю, які ще об'єктиви сучасні можуть так сильно закриватись. Тобто ви уявляєте собі, який яку різкість можна собі підібрати в режимі макро. Просто чудово. І тому цей об'єктив у мене поки що номер один у сфері макро. От в мене є мануальна оптика, через перехідники я теж роблю з них макро. Проте, ви знаєте, от макрооб'єктив і ось ті е, звичайні об'єктиви через макрокільця, це велика різниця. Ось цей дає дійсно чіткість, дає можливість зрозуміти, що таке макро. Ті об'єктиви просто е, дають теоретичні навики, е, як то може бути, скоріш за все, тому що в практичних цілях вони не можуть перевершити ось цей об'єктив. Цей об'єктив таки набагато кращий. Він в мене поки що єдиний, ось макрооб'єктив єдиний. Я його брав як універсальний. Проте бачу, що все-таки він більше налаштований на режим макро, тому що якщо ви хочете, припустимо, зробити е, якусь портретну зйомку чи ще якісь види зйомки, то він робить це, в принципі, теж чудово, але ж проблема в цім е, автофокусі, що якщо він промахується, він дуже довгий має шлях, доки він розфокусується, потім знову сфокусується. Ось це якби мінус. В принципі, якщо будете використовувати його на Sony шіститисячних серіях через мануальний перехідник, то тоді ви зможете швидше набагато фокусуватися, тому що ось я фокусуюся в ручному налаштуванні. Тут, якщо розібратися, сам от фокус не є досить довгим, ви ось буквально одним, одним хватом можете його регулювати. Це не то, що потрібно крутити, крутити, крутити. Тут це все якби безпроблемно. А якщо він йде в автоматі, то він рухається ось так приблизно. Рухається, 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 доходить, потім починає назад рухатись, рухатись, рухатись. Може зависнути, може сфокусуватись. Тут уже як повезе. Якщо він, об'єкти дійсно чіткі і фазовий фокус працював нормально на Sony A тридцять сім, то він ось буквально ось тако фокусується. Но, але якщо він промахнеться, то це вже все. Чекайте, доки він дойде до одного краю, доки він повністю зайде всередину і тоді по-новому почне фокусуватися. Оце одна якби біда його. Коротше, якщо коротко, цей об'єктив, звичайно ж, не є дешевий, він мені обійшовся у п'ятдесят доларів. Так, у п'ятдесят доларів. Їх не багато і продають, їх не досить, не досить то і швидко розкуповують, так що ви об'єктив такий можете знайти. Правда, знайти у дійсно відмінній якості трошки проблематично. Якщо візьмете об'єктив з вісімдесят п'ятого до дев'яносто третього року, він буде повністю мануальний, а з дев'яносто третього, кінцеву дату я, на жаль, не знайшов, ці об'єктиви вже йшли автофокусні. Тобто цей об'єктив навіть краще, тому що є у вас фотоапарат Minolta або фотоапарат Sony серії А, значить ви підключаєте під викрутку, користуєтесь автоматом. Нема цього, значить у вас є варіант мануального фокусування, тобто об'єктив два в одному.
Якщо брати ось той вісімдесят п'ятий дев'яносто третій рік мануальний, то по самих лінзах він нічим не відрізняється. Просто тут ще додали автофокус, ну і трохи змінили вже тому цей корпус. Дякую, що дивитесь мій канал. Цей об'єктив я вам рекомендую. Він вам принесе задоволення точно.